Федерація баскетболу України провела моніторинг кількості команд, які наразі готові грати в Суперлізі. 8 команд мають намір брати участь у наступному сезоні. Мова йде про «Будівельник», Черкаські «Мавпи», «Хімік», Одесу, МБК «Миколаїв», БК «Київ», «Ферро-ЗНТУ» та Львівську «Галичину». За словами генерального секретаря Федерації баскетболу України Володимира Драбіковського, це не остаточна заявочна кампанія. Її мета – дізнатися приблизну кількість команд, які мають намір брати участь у сезоні Суперліги 2015-2016 років. Таким чином, наявність клубу у вищезгаданому списку не є гарантією, що він заявиться в Суперлігу. Правильним є і те, що клуби зможуть стати учасниками чемпіонату і без попередньої заявки Федерації баскетболу України. Сезон 2015-2016 років в українському футзалі відкривається 29 серпня. У матчі за суперкубок зійдуться триразовий чемпіон країни харківський «Локомотив» і володар національного кубка київська «Маназа», яка, нагадаємо, сенсаційно вибила з розіграшу кубка на стадії 1/4 фіналу саме залізничників. Старт чемпіонату України заплановано на 5 вересня. Зокрема, у найсильнішому дивізіоні надалі змагатимуться 10 команд. Замість кременчуцького «Лукаса», що припинив своє існування, дебютувати в екстралізі має намір херсонський «Продексім», який очолює найкращий бомбардир в історії чемпіонатів України Ігор Москвичов. Планують продовжувати свої виступи в еліті «Кардинал Рівне» і Луганський ЛТК, яка перейде з Сум в інше місто. Регулярний чемпіонат знову буде проведено у два кола, після чого 8 кращих команд боротимуться за нагороди у плей-офф. 1/4 фіналу до двох перемог, а півфінали та матч за третє місце до трьох. Завершиться сезон 2015-2016 не пізніше 20 травня. У календарі вже передбачено чимало пауз, пов'язаних з міжнародними матчами збірної України. Зазначимо, що у регламенті наступного сезону буде внесено пункт про обов'язкову інтернет-трансляцію клубом Екстраліги своїх домашніх матчів. Кубок України складатиметься з попереднього етапу, після чого на стадії 1/8 фіналу у боротьбу вступлять команди Екстраліги. Протистояння складатимуться з одного матчу. Сам трофей буде розіграно наприкінці лютого 2016 року у форматі фінал восьми. 11 червня в Івано-Франківську стартував міжнародний дитячий турнір з футболу пам'яті заслуженого тренера України Петра Савчука.
5 меморіалів. Один із них – це турнір пам'яті Савчука Петра Івановича. Царство Небесне, відомий фахівець, заслужений тренер України.
Його син Андрій – це основна рушійна сила і основний ініціатор проведення цього турніру. Андрій співпрацює з дитячим приватним клубом «Юніор». І разом з працівниками цього клубу створений оргкомітет, і ці люди беруть на себе ініціативу і вже вкотре збирають сьогодні 56 команд. Це дуже багато. Ми навіть, я думаю, що організатори навіть не зовсім справляються, бо їх дуже багато. Але це велика заслуга саме цієї ініціативної групи, заслуга юніора, заслуга Андрія в тому, що цей турнір триває. Федерація футболу буде допомагати всім подібним ініціативним групам. Ми самі на себе не можемо взяти масу турнірів і бути основними організаторами, але ми готові сприяти, чим ми можемо. Так і виходить.
Змагання триватимуть з 11 по 14 червня на стадіонах «Юність», «Рух», «Наука» та футбольних майданчиках коледжу фізвиховання. На стадіоні «Рух» змагатимуться юнаки 2000 року народження. На стадіоні «Юність» – юнаки 2002 року народження, на стадіоні «Наука» гратимуть юнаки 2004-2005 років, а на футбольних майданчиках коледжу фізичного виховання – юнаки 2006 року народження.
Цього року, я не пам'ятаю точно, біля 60 команд приїхало. Цей турнір, ну, як буде все нормально, я розумію, що зараз в країні така ситуація, що не кожен може приїхати, тому що ми планували десь 80 команд, але дякую Богу, що стільки зібралося. І цей турнір, ну, я планую робити кожен рік, і кожен рік буде все більше і більше. Мали приїхати з-за границі люди, але я вам просто сказав, що зараз така ситуація, щоб батьків не пустили, що дітей не пустили батьки. От приїхало стільки приїхало.
У четвертому турнірі, який наразі є наймасовішим із футболу на Прикарпатті, візьме участь рекордна кількість команд – 58. Відтак, юні футболісти будуть виборювати нагороди у 5 вікових групах.
Я думаю, що цей турнір, як є така кількість команд, що це дуже здорово. І для дітей треба ігри, треба практика. Якщо це ми можемо зробити вдома, це, ну, тільки вітаємо всіх, хто приїхав, і дякувати буде.
Офіційне закриття змагань та нагородження кращих команд відбудеться 14 червня о 13 годині на стадіоні «Наука». Для юних футболістів такі турніри – дуже відповідальне випробовування майстерності у змаганнях з однолітками. Франківські хлопчаки з командою «Юніор» налаштовані на перемогу в турнірі.
У нас стоїть завдання виграти перше місце. Ми 2 роки тому виграли третє. Ну і цього року хочемо перевершити себе.
Варто додати, що традиційний турнір відбувається в пам'ять про Петра Івановича Савчука, видатного українського та радянського тренера з футболу, заслуженого тренера України.
Це дуже цікава людина, заслужений тренер України ще з радянських часів. Він вигравав всесоюзні турніри серед аматорських команд і був такою дуже цікавою, непересічною людиною, дуже любив футбол. І ми всі його пам'ятаємо, і він заслуговує на таку пам'ять.
12 червня в столиці Прикарпаття відбулися урочисті проводи збірної Івано-Франківської області на перші європейські ігри, які з 12 по 28 червня проходитимуть у Баку, Азербайджан.
Сьогодні є видатний день в європейській спільноті. Сьогодні в Баку відкриваються перші європейські спортивні ігри. Це ми знаємо панамоамериканські ігри, азіатські ігри. І сьогодні в Баку відкриваються перші європейські ігри, які починаються етап підготовки до Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. В 7 годині вечора офіційне відкриття. В Івано-Франківську ми в 11 годині дня піднімаємо прапор України, розгортаємо олімпійський прапор Національного олімпійського комітету України і проважаємо наших олімпійців, які їдуть на перші європейські ігри. Вже дехто з них є там. Це наші борці, це вільна боротьба Андрій Квятковський і Тетяна Квіт. Дехто з наших олімпійців знаходиться зараз на спортивних зборах, вони готуються. А команда баскетболу 3 на 3 і Федір Хашалов є в Івано-Франківську, тому що баскетбольна команда 3 на 3 проходила збір в нас в мальовничому Буковелі. І ми робили там зараз і проходить збір в Івано-Франківську.
Прикарпаття на престижних континентальних змаганнях представлятимуть 5 спортсменів, які змагатимуться у дисциплінах вільна боротьба, самбо, бодібілдинг та плавання. Зокрема, у змаганнях з бодібілдингу та фітнесу честь України захищатиме титулований франківчанин Федір Хашалов, багаторазовий чемпіон світу та Європи.
Куди їдемо, це, напевно, вже не секрет для всіх. Сьогодні відкриття, парад Європейських ігор в Баку. Їдемо туди, вже основна команда там, на місці, але декілька спортсменів ще будуть доїжджати, кожен там в свою якусь там дату. Я конкретно буду їхати туди 18 числа. Ось, це буде грандіозний захід. Напевно, за масштабами він буде нічим не гірший, ніж світові Олімпійські ігри.
Окрім того, у змаганнях з баскетболу серед жінок 3 на 3 братиме участь збірна України, яка була сформована на базі баскетбольного клубу «Франківськ». А тренує нашу національну команду відомий прикарпатський фахівець Юрій Процюк. Цікаво, що підготовку збірна України проводила саме на Івано-Франківщині, після чого прийняла участь у міжнародному турнірі в Остраві, Чехія, де посіла перше місце. Після цього команда продовжила підготовку у Карпатах, а минулих вихідних ще й взяла участь у міжнародному турнірі в Дебрецені, змагання національних збірних України. Наші баскетболістки поступилися одним очком у матчі за вихід до фіналу збірній Чехії, а у групі перемогли команди Ірландії, Нідерландів та Угорщини.
Національна збірна України з баскетболу 3 на 3 проходила навчально-тренувальний збір на базі Туристичного комплексу «Буковель» в Івано-Франківській області. Ну, якщо ви знаєте, національна збірна складається з гравців Івано-Франківської області. Прийшли, тільки повернулися сьогодні вечором уже в Чехію на міжнародний турнір.
До остаточної заявки збірної України на Європейські ігри потрапили 4 баскетболістки. Мова йде про капітана баскетбольного клубу «Франківськ» Христину Мацко та нападницю Вікторію Пазюк, а також двох легіонерок – нападницю Ольгу Мазниченко та Ганну Заріцьку.
Сьогодні ми їдемо на турнір до Чехії. Це ще підготовка до Баку. Це вже третій наш турнір буде. Підготовка проходить чудово. Перший збір був у Івано-Франківську, інший збір був у Буковелі.
До слова, 13 та 14 червня в Івано-Франківську відбудеться міжнародний і всеукраїнський турнір з баскетболу 3х3. Окрім того, тренери збірної розглядають участь у ще одному міжнародному турнірі. Є запрошення до Словаччини, Литви та Польщі.
Потрібно місяць, комусь може і за неділю може себе привести у форму. Тобто це індивідуально, не можу сказати точно. Ну, нам, я вважаю, що всі умови були для цього. Ще нас залишилось 10 днів, і я вважаю, що виложимось на максимум і зробимо все, що в наших силах.
На перших європейських іграх збірна України з баскетболу 3х3 стартує 23 червня. Цього дня наші баскетболістки зіграють зі збірними Чехії та Туреччини, а 24 червня з командою Болгарії. Роланд прийматиме суперників з Ужгорода та Рівного. Найближчого вікенду пройдуть чергові матчі попереднього етапу чемпіонату України з регбі 15. Зокрема, два домашні поєдинки у групі «Захід» проведе івано-франківський «Роланд». Прикарпатські регбісти, які, нагадаємо, минулоріч стали срібними призерами вищої ліги, у цьому сезоні виступатимуть здебільшого молодими гравцями. Після двох розгромних поразок від лідерів західної зони регбійного клубу «Хмельницький» та львівського «Соколу» підопічні Михайла Яреми програли також свій третій поєдинок. Втім, дали бій збірній Рівненської області. Та все ж у підсумку поступилися з рахунком 15-22. 12-13 червня івано-франківці одержали шанс дещо поправити турнірне становище. У першій грі Роланд прийматиме ужгородський Корзо, а в суботу спробує взяти реванш у рівненських регбістів. А переможцем групи «Захід» став львівський «Сокіл», який минулого тижня вдома переграв регбійний клуб «Хмельницький» 17-5. Обидва лідери гарантували собі участь у другому етапі чемпіонату. Ті ж команди, хто не пройде в елітну групу, поборються за медалі вищої ліги.